Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Всюди добре, зі всіма добре, але з, з тою, що вам махала тільки що, найкраще, знаєте? Найкраще, так. Найкраще. Знаєте, сестра то є сестра.
Та ясно.
Хто би що не говорив, хто...
Та то ніхто нічого й не каже.
Ну, правда, кавалерка, я вам скажу по правді, мозок деколи так виносить.
Бо до мене шпак прилітає особистий <laughs> через день.
Курва, я буду рано шеста вставати, і того шпака буду каміннями, палицями метати, най не при...
Та тепер тобі не попадає, тепер Сергій вигрібає.
Вигрібає, так?
Тобі не попадає.
Ні, ну деколи, деколи є. Особливо, коли така, зайди, мені треба з тобою поговорити пару хвилин, я вже знаю, що лекція буде. Але саме головне, кавалерка, вивчити королеву і знати.
Ну.
Просто промовчати, потеліпати головою. Ти зрозуміла? Зрозуміла. Все, все. І зразу тоді the best. У мене сестричка тоді найкраща. Так що ми п'ємо, ми п'ємо кавусь. Ні, ну кавалерка, реально, ми...
Та то ми п'ємо, то я п'ю, а вона просто на неї дивиться.
Ага. Ми, кавалерка, маємо з нею просто дуже двоє, дві рідні сестри. Мало того, що з дві різні, дві рідні, дві рідні сестри з різними характерами і ще й візуально ми є, ну, не похожі.
Як то? Дві рідні, рідні сестри з різними характерами. Дві.
Але що її характер, що мій, то є небо і земля. Правда, я ще не оприділилася, де хто небо, хто земля, ну, але десь ми там пливаємо, знаєте, туди-сюди.
Ну і до чого тут та, той спіч?
До чого довела, що з тобою дуже файно каву пити.
Ну, бачиш, я тебе навчила кожен день.
Знаєте чого? Тому що я її, я її пригостила макарунцем, вона так схарила, дивіться, пустий фантик, фантик є, фантик є, фантик.
Дуже смачний був, справді.
Смачний?
Угу.
Ну, видиш, сестра поганого не купить.
Та то точно.
Сестра погана. Я такий борщ.
Особливо та, яка хоче, щоб я була в її ваговій категорії. Та я жартую.
Я такий борщик зварила, такий плов зварила.
То чого ти мене не зап- не запросиш?
Ну, то куди?
Не запрошуєш?
Зараз буде шість.
Буду я борщик.
Вечір. Я ще маю справи.
Бачите? Бачите, як запрошую?
Ну, то я ще маю справи.
А я вже потім як вдома роздінуся і не захочете, але борщик я би з'їла.
Та я й так чекаю, коли мені воду привезуть. Вже воду привезуть, то тоді вже буде.
Ну що, ти вже скористалась тим той порадою? Краплинку замовила, я сподіваюся, на кнопочку, так як має бути.
Що?
Бо знаєте, я дивлюсь на свою сестру і від неї в шоці. Ну, таскає ті пляшки, то зараз Європа, велику пляху принесла до хати, кнопку нажала, навіть не треба то качати ту помпу. І як королева.
Ну.
Ну то давай, замовляй.
Ну, та що є? Та я вже замовила. Та я чекаю, бо мене в східниці зараз.
Ну то все.
Я вже дзвонила.
Бо в мене є фільтр, мені не треба, я маю фільтр.
Я вже три рази дзвонила. Кажу, хлопці, де ви є? Вони кажуть, та будем, пані Галя, та будем.
Ну, о, то, то ти так приїхала каву пити, зараз будеш гнати, то позвонять, так?
Каже, пані Галя, та, каже, пані Галя, та будем, не переживайте. Вони ж десь думають, господи, то вона буде визвонювати, треба її відвезти.
Вони додому заносять?
Під саму от двері відкриваєш і...
Ну, то слава Богу, бо то я б собі уявляю, якби ти то тащила.
Та де я тому так вибирала, щоб тако. Ну, та добре, пий каву. Ти живе.
Та я п'ю, бо то зараз тобі позвонять, ти зараз полетиш, і що тут сама буду сидіти.
Кавалерочка сиділа на Данилишиних, вибирали королеві лук. Дзвони Макс, каже, ти дома? Я кажу, синочок, йдеш до мене? Каже, та. Я кажу, я вже біжу додому. Тако перес-, переходжу все. Син каже, що таке? Я кажу, Макс іде, а, ну давай біжи, біжи. Так що Максим вечеряє, в нього сьогодні на вечерю цибулька, е, шинка, сало, хліб і червоний борщик. Все з'їсти до кінця. Добре, синочок? Смачного. Дякую. Камеру на себе перевертай. Так що, кавалерочка, вже пізня година. Я зараз йду митися і лягати спати. Одним словом, відпочивати, тому що сьогодні, якщо чесно, був дуже насичений день. Я сьогодні в бордюр заїхала, ну але з ким не буває. Знаєте, я завжди кажу, добре, що бордюр, а не щось інакше. Ну, але я з-, замітила, що треба косити між будинками, тому що та трава обросла бордюр, я нічого не побачила, ну і трошки заїхала в нього. Але то є, кавалерка, все поправимо. Так що сьогодні день в мене насичений, їсти наготовлено. Дякую Богові, що є кому їсти. Так що вам, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зус... Перепрошую, ну і зустрінемось завтра, аж Максим подивився. Та й таке, кавалерка. Так, несе королева каву.
Сьогодні я твій офіціант, так?
<laughs> Так, так.
Прошу, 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 моя Галинка, прошу.
Мені дуже... Ти, ти, ти знаєш, як то має бути, щось погано скупувати ти піднесла, вже забула, як то є.
Ну, прошу. Слухай, пий давай, не нормально.
Посмішка де. Так що, бачите, кавуська, кавуємо, кавалерка. І по справах. І по справах. Але вона ще в дорогу собі взяла ось це холодне, дуже смачне.
Це мені в дорогу, це дуже смачне.
Та дуже смачна кавуся.
То найсмачніше цей оранж мені.
Так що, так що, хто ще не пив каву, пийте кавусю і смакуйте з задоволенням. І ми так само п'ємо, смакуємо, і хто куди, хто по яких роботах. Так таке.